Знешкодження наркокартелю, який за своїм розмахом не поступається колумбійським синдикатам, нові деструктивні молодіжні рухи та продаж неіснуючих меблів. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Нещаслива вулиця. У Дніпрі на перехресті вулиць Калинова та Янтарна автомобіль збив чоловіка на пішохідному переході. Відео моменту ДТП зафіксувала камера ситуаційного центру міста Дніпра. Внаслідок аварії у пішохода травми кінцівок, а також рвані рани на обличчі. Його госпіталізували. В причинах аварії розбирається слідчий. Пізніше також на вулиці Янтарній патрульні виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Він порушував правила дорожнього руху, а коли побачив автомобіль правоохоронців, пришвидшився і намагався втекти з їх поля зору. Поліцейські заблокували авто водія і після спілкування з ним запропонували пройти освідування. Драгер підтвердив, що кермувальник нетверезий. На нього склали декілька адміністративних матеріалів та відсторонили від кермування авто. 100 тисяч на примарних меблях. Поліцейські Дніпропетровщини затримали групу шахраїв, які ошукували людей, продававши їм неіснуючі предмети інтер'єру. Зловмисники розміщували в соціальних мережах оголошення про продаж меблів, отримували передоплату, а потім блокували жертв та привласнювали їхні кошти. Жертвами шахраїв, ймовірно, стали близько 100 осіб, які замовляли у них товар. Приблизна сума збитків, завданих людям, може сягати 100 тисяч гривень. Наразі усіх фігурантів справи затримали, їм повідомили про підозру. Слідчі дії тривають. Офники проти реданів. В Україні набувають популярності підліткові рухи реданів та офників родом із Росії. Це агресивні молодіжні субкультури, що конфліктують між собою та влаштовують масові бійки в громадських місцях. Стрімке розповсюдження серед молоді подібних деструктивних підліткових рухів пов'язують з діяльністю ФСБ, направленою на дестабілізацію загальної ситуації в Україні. Так, вже відомо про масові затримання поліцією у Харкові 257 осіб, з яких лише 30 повнолітні, Луцьку та Івано-Франківську. У місцевих телеграм-каналах Дніпра поширюються відео, в яких великі групи агресивно налаштованих підлітків бунтують вулицями міста. Редакція Дніпра Оперативного закликає своїх неповнолітніх читачів не вестись на провокації ворожих спецслужб та не розповсюджувати агресію і ненависть серед своїх же земляків. А батьків просимо уважніше слідкувати за своїми дітьми, більше спілкуватись з ними та проводити серед них пояснювальну та виховну роботу. Ми українці, і наша сила в нашій єдності. Не будемо про це забувати. Не проскочив. ДТП за участю позашляховика Range Rover та мікроавтобуса Mercedes Sprinter сталося на перехресті вулиць Юліуша Словацького та проспекту Дмитра Яворницького. Білий мікроавтобус рухався проспектом в бік центрального вокзалу. За словами водія, він хотів проскочити перехрестя на жовтий сигнал світлофора. В цей час на перетин доріг виїхав червоний позашляховик Range Rover, який врізався у Mercedes. Від удару мікроавтобус почав некерований рух та ледь не збив жінку з двома дітьми, які стояли в цей момент біля пішохідного переходу. На щастя, в цій аварії обійшлось без травмованих, але обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження, а рух перехрестям був сильно ускладнений.
Прикрили синю лавочку. У Дніпрі затримали виробників та розповсюджувачів безакцизних алкогольних та тютюнових виробів. За даними слідства, місцевий мешканець у себе вдома організував підприємство з виготовлення паленого алкоголю. Також він закуповував та перепродавав тютюнові вироби без акцизної марки. До злочинної схеми підозрюваний залучив дружину та чотирьох знайомих. Під час санкціонованих обшуків було вилучено обладнання для виготовлення алкогольних напоїв, пакувальні матеріали, 2500 літрів готової продукції, сировину, тютюнові вироби, грошові карти, мобільні телефони та чорнові записи. Орієнтовна вартість вилученої продукції становить майже 1 мільйон гривень. Фігурантам справи повідомлено про підозру. Слідчі дії тривають. Майже як в Колумбії. Правоохоронці Дніпропетровщини в Кривому Розі знешкодили величезний наркокартель. Злочинне угруповування двадцятківці забезпечувало зіллям усю Україну, а щомісячний прибуток від продажу наркотиків оцінюється в більш ніж мільйон доларів США. В ході спецоперації, яка готувалась майже рік і в якій взяли участь понад 1200 правоохоронців, були затримані 37 учасників злочинного угруповування, в тому числі 10 лідерів. Для безперебійного виготовлення метамфетаміну фігуранти організували діяльність мережі нарколабораторій в орендованих гаражах та в квартирах у Кривому Розі. В них вони мали змогу виготовляти до 40 кілограмів психотропів в місяць. За результатами проведення понад 200 одночасних обшуків поліцейські вилучили наркотичні засоби і психотропні речовини, а також прекурсори. Окрім цього, вилучено 310 тисяч доларів США, 103 тисячі євро та понад 500 тисяч гривень, зброю та набої різного калібру, боєприпаси та інше. Усім учасникам угруповування повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.